Місце не займало.
Я включив.
Усе? Окей.
Можеш ближче підійти, щоб було чітче.
Ти
Ця частина всередину.
Угу. Шайба, колесо.
Так. Шайба, колесо, потім.
Шайба. Ти казав.
Угу. Шайба.
Потім ніжка.
Потім ніжка. Дивіться, щоб був скос всередині. Це у нас куди скос?
Ага, отакий скос. Ось.
Да, воно.
Оце.
Тут ошибитися можна тільки один раз.
Невеликий, невеликий уклон.
О, неправильно. Бачиш, воно як так ставиш, то воно неправильно.
Бачите? Це неправильно було?
Значить, треба. Да, це неправильно. Треба, щоб воно всередину ще якби дивилося. Верхня частина, щоб дивилася всередину. Отако.
А, ага, вот. Ага, все.
Далі трубочка.
Зрозуміло.
Далі
Друга ножка.
друга ножка. Тако воно буде.
Угу.
На нього буде вся основа ставити.
Шайбочка. Угу. Типу, такою буквою А виглядає.
Далі шайбочка. Далі
Колесо, щось воно вилізло.
колесо. Да.
Бачиш, поправ його там. Ага.
Ага, ну поправлю воно тут.
Ага, залазить просто. Угу. О, защелкнулося.
Колесо.
Шайбочка і болтик.
Да, щас. Треба, щоб вилізло сюди. О! Вилізла шайбочка. Болтик. Все.
Ага, і такі заглушки.
Да. І ключики, получается, наскільки це?
Жовтенькі.
Ой, я не бачу. Ну, подивись, будь ласка. Там написано. 10, по-моєму.
13.
13?
Да.
На 13. З одної сторони і у мене є два тут. Де вони?
Хто?
Ключик. Надіюсь, Мирон не ушов з ним.
Ключик?
Отакий самий. А, он ззаді тебе.
А.
2 на 13, один тут стає, другий тут. Скрутили. І заглушки. Заглушки. Отаку вони вставляються в центр і просто закриваються. О, все.
Бра. Окей.
І розбирається таким самим образом. Тут така є ніша, куди можна от засунути отверточку і просто легким движенням руки Все, відкручуємо. І з одної сторони достатньо відкрутити болтика, щоб вся ця конструкція розлізлася.
А тепер важливо.
Шайбочка, колесо, трубочка, трубочка, ножка, шайбочка і колесо. Шайбочка. Я зараз це все обратно складаю, і воно так і поїде.
А.
А, ні, я нажимаю на паузу.
Угу.
Так, це процес надівання саме тяжка фізична робота. Воно, мабуть, кілограм, я думаю, 15-20, це все, що я тримаю. І спочатку складається оця така шабатура, а потім потрібно отако ставити. Воно так ставиться, ну просто ставиш його. І ці трубочки підсовувати.
Між двома пластинами.
О, все. Воно підсунулося до упора. Все, і тут покажи, щоб було видно. Оці отверстия. Ти їх бачиш?
Да.
І все. Ці ось одне і ось друге.
І з тої сторони так само.
Да. Все, вони, виходить, просто поставив, а потім от я спокійно воно, ну, на весу стоїть.
Угу. Сквозные отверстия для болта.
Да. І тут видно, там де болт є, то береться отакий. Без болта. <laughs> Я його просто, вони одинакові. Ну, коротше, тут просто ставиться. Ось так, береш болт, відкручуєш, наживляєш. Так, тут у нас дві гаєчки, ну, дві шайбочки, одна зверху, друга знизу. Наживляти треба, попадаючи.
Угу.
Так подвинути.
Обережно.
Подвинути. О. Воно отак наділося. І так само шайбочка. От. І гаєчка. Поставили. Наживили. Зараз поки що наживляємо, а потім тут виходить дві тут і дві там. Всього 4 таких болта треба засунути. Так, це одну ножку більш-менш зафіксували, тепер другу. Так само з цієї сторони беремо от рукою, просто рукою так двигати оцю ножку, щоб совпала, ну, більш-менш совпала отверстие на цій станині і на трубі.
Так, тут дві шайбочки. І засовуємо. Рукою так продвигаємо туди-сюди, щоб воно попало. О, все, шайбочку і гаєчку. Так, наживили, а тепер тут просто беремо і попадаємо в гаєчку, яка приварена. Так, ну і тут треба, щоб не потеряти шайбочку теж. Так, де вона тут? Ось. О, попали. Все. Я не буду зараз затягувати. Один і другий так само. Тоже ми тут його не фіксували, тобто воно рукою просто свободно воно його можна.
Не затягнуто.
Все. І гарненько шестигранник теж передаю. Шестигранник поставили сюди. І, коротше, затягуємо. Я думаю, це не проблема. Ключом. Мабуть, рожковим краще. Я не затягнувся. Ну, коротше, затягуємо, щоб воно було затягнуте, тому що це станина, вона тяжела, щоб воно нікуди не ділося. Так, все. Це от саме така сама тяжка частина. Поставили, зафіксували, потім будемо надівати вже пластик, типу, з усіх сторін обшивати.
Пластик.
Все, став на паузу.
Оператор.
Інструкція по зборці і розборці дробілки. Всі болти, які є на цій дробілці, розбираються обичною крестообразною отверткою. Вони, хоч тут получається, із цієї сторони є отверстие, і з цієї сторони є отверстие, але самі ці шурупи, вони закручені тільки з одної сторони. Складається ця конструкція з трьох оцих жовтих пластмасок, які скручені друг до дружки. Їх, виходить, треба розібрати, друг від друга від'єднати і від'єднати оці ножки. Може ще й від'єднати ручки, я побачу, чи влізе воно, чи ні. Ну, зараз я просто показую сам процес розборки, а потім покажу процес зборки. Откручуємо по черзі.
Сильно не треба розкручувати, я буду їх не сильно. Просто наживлю, щоб вони в коробці, воно, виходить, прийде в посилки в такому вигляді, тільки ножки треба буде потім накрутити. Я їх зараз покажу, як ми накручуємо. Коротше, засовуємо таку отвертку з довгим носиком і відкручуємо так акуратно, дивимося, чи воно відкрутило чи ні. Відкручуємо. Так, раз, два, три. Відкручуємо знизу. Воно тут теж рядом. Вони відкрутили. Можна десь в сторону їх ложити. Ось так, ладно, собі поставимо. Так, од'єднали. Од'єднали. Тут оці, що прикручуються отак вертикально, вони мають шайбочку таку, щоб воно прижимало. А ці, що залазять всередину, отуди, ці шайбочки не мають. Я зараз його одного відкручу. О, тут нема шайбочки, тому що він дуже глибоко заходить. Заховався. Ну, коротше, він там відійде. І ще один тип болтиків, він теж крутиться одною тою самою отверткою, але він такий, виходить, трошки інший. Це як саме саморез по металу, по пластику. А цей він як болт. Тут він, я потім покажу, він вкручується в основу металеву всередині. Тут воно прижимає оцей болт, прижимає пластик до металу. Оці, що попередні саморези, вони прикручують метал, прикручують пластик один до одного. А отакі, вони біленькі, він як болт. Він прижимає кришку, прижимає до основи металевої. Так, це з цим зрозуміло. Получається, ми тут розкрутили, зараз я дивлюсь, чи ми тут не забули. Тут розкрутили. Ні, тут не розкрутили, зараз розкручуємо тут. Тут теж такий шуруп буде, отакий, ось такий буде шуруп, де він там? А, я який не вийшов, да? Зараз вийде.
Коротше. Ті, що далеко, вони без шайбочки. Вона просто туди не влізе, навіть так пробувати, вона застопориться, шайбочка. А влізе те саме, тільки без шайбочки. Ну, воно може зараз і не вилізе, це не має значення, головне, що воно від'єднане. Так, а з цієї сторони теж ми, я казав, ці дирки ми нічого не засовуємо, тому що вони тільки з одної сторони кріпляться. А от ці подпорки, вони, ці що шайбочками, вони, зараз їх відкрутимо. Раз. І два. Так, по ідеї все. Ага, і знизу ще є дві. Я попробую їх зараз поки не розкручувати, ну, в принципі, воно мені зараз, це ми зараз зробили для того, щоб я зняв оцю третю частину верхню. Тобто ми зараз попробуємо припідняти. Отак, припідняв трошки. А, що за низ припідняв. О, все, воно від'єдналося. Тепер покажу проводки. Проводки тут, будете дивитися по інструкції, воно дуже просто. Тут всього лише три таких роз'єма. Нажимати, а ну, наводь сюди. Нажав і від'єднав. Воно легко вставляється і висовується. Дуже легко. Вставив і від'єднав. Так, тут такі, бачиш, жовто-коричневі. 4 штуки. Ну, їх ніяк більше не попутаєш, бо вони входять тільки в свої гнізда. Так, тут виходить теж так само. Як перещепка, нажимаєш, і воно від'єднується. Так, це два. А оцей проводок так само нажав. Отак, де воно там? Нажав і від'єднав. Все це ми від'єднали. Тепер у нас лише тут, я більше нічого не придумаю, я просто витягувати оцю штуку. Ось. Оп, вона засовується і висовується. Легенько. Це заземлення, воно нічого страшного, якщо сильно, сильно, якщо воно буде болтатися, нічого страшного. От. Зараз покажу ще раз, як з'єднувати. Тут три язичка. Засунули, защелкнули. Тут два язичка. Засунули, защелкнули. А тут чотири язичка. <clears throat> Засунули. Защелкнули. Все. В обратному порядку. Нажали, од'єднали. Нажали, од'єднали. Нажали, од'єднали. І один проводок, цей жовто-зелений, просто потягнули, од'єдналося. Все, кришка у нас знята. <clears throat> Так, далі. Далі нам потрібно від'єднати оці. А, да, мабуть, ми їх будемо від'єднувати, тому що. Чому це ми все робимо? Тому що оці ножки, вони прикріплені всередину. І там вони трошки, ці гайки були колись припаяні, і можна було, мабуть, їх. А може і не можна було. Ну, коротше, зараз ми продовжимо розбирати. Зараз від'єднаємо ще ці два болтика. Їх можна було і тоді відкрутити, можна зараз відкрутити. Вони теж прижимають пластик до металевого каркасу. Тобто вони такі білі і з шайбочкою. Це іменно болтики, це не саморези. Ось вони такі. Так, ну все, ми вроді би все відкрутили. Да, ми все відкрутили.
Ще ото якийсь застряг там залишився.
Зараз, ну, він не. Він вже просто там всередині. Так, а тепер просто акуратненько на себе отако підтягуємо. Сюди так показую, щоб було видно, як воно. Я без зусиль, воно вже ні за що не тримається. <clears throat> А, ще один болтик є зараз. Ми його забули. Це у нас болтик, ой, саморез із. Це який у нас. А, ні, це іменно болтик, да. Це болтик, який прикручує пластик до основи. Все, ми все зробили, тепер акуратненько. Ну так, просто на себе. Потягнули. Все, тут покажи, отам ці пази, воно надівається. Їх треба просто акуратненько. Чи може я не все скрутив? Так. Все тут теж. Так, все від'єднане. Все від'єднане. А, може, це заважало?
Якийсь болтик захоче.
Просто правда той, який застряг.
Угу. Все, ці болтиками всі открутили.
А, от він був.
Коротше, не спішався, небагато болтиків открутили, потягнули. А, ще один є, да, ще один є.
Ну.
Все. Открутили. Чотири самореза. Так. Сейчас, поки це я просто всі болтики не відкрутив, а вони насправді дуже просто вони надіваються. Всередину показуєш. Ось так. Спочатку пробуємо надіти на оцей, на цю пластинку. О, так. Так, це ж відпадає, да? Ну, коротше, це теж отако відходить. Вони дві цих частини, можна їх. Оцю ручку я просто її не знімаю, мабуть, було б легше її, але отако приподимати, щоб вона встала в паз. І все. Ти ось з цієї сторони. Давай, щоб було видно, як воно працює.
Тут пази, воно должно все стати в свої пази. Ось. Наведи ось таку, бачиш, різко, що воно должно отак стати. Отак стало. Отут стало. О, і все внизу тут треба оцей порожок теж, щоб він став на основу металеву. О. Ну туди так покажи, щоб воно. І ці трубочки, щоб вони теж совпадали. Так, а цей порожок,
Може, ще стане чистити, тоді третій раз я вже прийду.
о, все, він став. Це стало, це стало. Так, дивимося, чи тут це стало. Так, це не стало, значить ми... О, тепер стало. О, все. Так, пробуємо ще раз. Так, перевірили, чи не совпало, тому що воно должно і так все і буде. Так. Трошки поправимо. Трошки поправили. Отак. О. Так, тут у нас щось не сходиться, щось заважає. Короче, такого воно должно бути. Оце його так можна поки прикрутити, а потім взяти оці ж болти, ті, що іменно вкручуються сюди. Вони отак їх ставиш і прикручувати, щоб воно далеко не тікало. О, все тут попало і акуратненько прикрутив, наживити, щоб далеко не уходило. З одної сторони, воно хоч наживлене, тепер можна оцю другу половинку більш сміливіше прижимати. Так, перевіряємо, щоб там порожок був. Тепер можна з цієї сторони теж взяти і наживити.
Ну, я не хочу його все заново, ну, все скручувати до кінця, тому що зараз я просто до кінця буду розбирати. Я зараз цю частину показую, як вона складається, іменно пластик як складається. Це я показую. А я зараз його ще раз розберу, тому що треба буде відкрутити ножки. Вірніше, не відкрутити, а прикрутити. Так, ну це зрозуміло, це я так її спочатку розібрав, тепер зібрав і далі поступово, поступово кожну, получається, з правої сторони закручується. Іменно з правої сторони. Хоч тут є отверстие, але саморізи закручувати потрібно справа. Так, і дивіться уважно, ну, воно туди і не залізе. Тобто, виходить, саморези без шайби залазять тільки в з'єднання із, коли з'єднуються пластикові частини. Так, я це просто демонструю. Все, воно закрутилося. Я назад викручую все і будемо зараз розбирати ножки. Тому що ножки треба буде окремо, їх, щоб великі габарити, щоб не сильно воно зацінювалося дорого. Так, це ми знову розкрутили все. Шайбочки на місце. Я потім це все скручу, воно буде скручено, видно. Приїде. Так. Розкрутили, знімаємо зараз ці боковушки жовті. О, вона вже одна частина і друга частина. Так, тепер розкручуємо легким движенням руки. Я його просто <laughs> не закручував. Треба буде користуватися угольником і цю гайку треба буде притримувати ключом. Так. Розібрали. Цю частину теж розібрали. І треба буде гарно прикрутити, щоб вона нікуди у нас не ділася. Так. Мабуть, там були ще гайки. Добре, зараз. Все замочено, вони.
Мирон, не охоться на стол.
Так, ця гайка, вона, получається, вона приварена, тобто воно знизу просто вкручується і все. Так, все. Тепер ми беремо і знімаємо. От, воно буде оце окремо йти. Якось. <laughs> Якось воно буде окремо йти. Хочете розібратися трошки чи не? Ну, воно, мабуть, ролі особо не зіграє, да? Ну, нажми на паузу.
Ой.
Ага.